Всім привіт! Хто дивиться? Шкода один і шість ем пі ай, дві тисячі шостий рік. Ксенон, омивачі фар, передні парктроники. Нюансів бампер знизу. Його потрібно підфарбувати. Далі з цієї сторони ось так бампер, ось так крило. Воно було прожате, це витягнеться. Чи треба фарбувати крило, я не знаю. Це за бажанням кожного. Йдемо далі. Колеса треба помити, диски вони вимиваються. Далі стики. Без ржавчини, нема навіть помокріння ржавчин, щось таке, пороги теж не ржаві. Пороги без ржавчини. Тут потрібно це все грязь після мийки, її треба буде повитирати просто. Теж, теж без ржавчини. Двері цілі. Салон дуже класний, чесно скажу, класний, збережений. Сидіння не, за... не затерте, не порване. Ручка треба міняти. Навігація є, підігрів, клімат, датчик тиску шин, мультикермо. Я не знаю, що за клавіша, підсвітка руля чи що це, я не знаю. Без помилок двигун, двісті два пробігу, чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал. Далі у нас ще є люк, теж працює, функціонує, все з ним добре. Тут є сервісна книга, по пробігу і там все добре. Вона чистий шостий рік, ще раз повторю. Далі задні двері. Теж без ржавчини. Тут теж нема. Ржавчина є ось на цьому крилі. Ось воно. Воно, воно роблене, воно крашене. Його треба переробляти, це крило. Це я кажу вам, щоб зробити її в ідеал. Далі, що потрібно? Задній бампер. Нам потрібно зробити ось цей кусок. І здається все. Да, по задньому бамперу його можна зробити не всього. Що ми маємо в багажнику? Цієї, коротше, цієї штуки нема. Є домкрат, ключ, крюк. Полки теж нема задньої.
По правій стороні це теж грязь, воно все сполірується. Поріг цілий. Так само він, як з тієї сторони, без ржавчини. Крила не ржаві. Ось тут крило не ржаве, ціле, все добре. Двері без нюансів також. З цієї сторони теж порог, поріг без нюансів. Він код. Нюанс по сидінню збоку, як сідають. Ось це треба буде підшити. Не знаю, як його там ви знаєте, хто цим займається. Також у нас задня дверка. Без дефектів і ржі, саме головне. Кермо підтерте, напевно, була їзда по місту. Ось так. Зараз покажу капотний простір. Двигун ми його не мили, так як є. сто вісімдесят два була остання заміна масла. Якийсь ролик генераторний. Хочуть, щоб його замінили. Тосол на місці. Ну, звичайно, його треба помити тут все. Його не мили. Якщо на базар його готово, то його обов'язково помити. Ось так. Продовжуємо огляд тої ж самої Октавії знизу. Дивіться, навіть рычаги внизу не ржаві, вище трошки є ржавчина по рычагах. Даже оригінальний глушак. Ось так. Каталізатор на місці. Все в захисті. По порогах там я не бачу ніякої іржі теж. З цієї сторони так само захист. Оригінальне фольксвагеновське. Трошки на вулиці темно. дванадцять годин дня, але туман. І нічого толком не видно нормально. Так, рычаги. Все на місці, по подвіски вона не стукає. Ну і тут захист. Тут нічого ми не побачимо нормально. Тут видно, що тут сухо. Ось так.
Все в захисті. Ось такі. Ось так воно виглядає знизу ця шкода. Я би сказав, бо вона взагалі не ржава порівняно з якими які шкоди бувають. Тому кого цікаво, будете писати чи дзвонити. Це шкода номер два, п'ятий рік, шостий, п'ятий, ну я кажу п'ятий, вона буде на обліку п'ятим. Бампер цілий. Крило десь щось летіло, десь не знаю, коротше, вимазане. Так само. Без ржавчини. Поріг не ржавий, поріг цілий. Так само маємо люк. Стояв якийсь багажник. Ось тут є. Краска злізла і тут стояв багажник на цьому. Його треба буде або підфарбовувати, або просто підтампувати, воно загрунтоване, воно ржавіти не буде. Далі. По салону. Цілий. Теж не порваний. Трішки там затерте. Я думаю, що це проблема. В речах краще, ніж ті, но клімат, контроль, тут його немає, тут є просто кондиціонер. Як то воно кляцається? двісті три маємо пробігу. Кермо треба шити, воно та спинки. Два склопідіймачі. Далі карту треба зробити. Карта, кермо. Це все ж треба зробити. Далі двері. Двері в нас цілі. Ось тут трош трішки як двері закриваються, я так розумію, здерлася фарба. Його просто підтампувати, я так думаю. Ну, можливо, хтось хоче фарбувати, можете фарбувати. Ніхто не забороняє. Карти. Задня ця карта підвісає. Далі ця дверка. Поріг. Невеличкий рижичок тут є. Задній диван цілий. Так само люк. Задній бампер теж маємо партроники. Легенька подряпина в нас полірується. Ну, цей бампер він Ось тут має таку царапку. Ось тут. Це вже я показую прям все-все-все, всі мелочі. І можна не показувати, але я їх показую. Тут присутня полка, тут присутня, коротше, ця штука. Запаска. Так само комплект є. Якісь ще штуки, аптечка, якісь ті вони, не знаю, я сам не знаю для чого вони, кому вони. Ось так. Тут все добре. Ось там маленька-маленька ржавчинка за фонарчиком. Ну, це теж все, все до дрібниць. Ви бачите, маленький рижик, заднє ліве крило. Його можна в арочку таку, хто вміє, він покрасить гарно. Або в кого є майстер. Невеличка подряпина, теж у нас полірується. І ось там, вона теж полірується, підкатається. Двері понизу не ржаві, поріг не ржавий. Ось ця карта така. Тако хтось локтем попирався сюди. Я не знаю, як вони так їздять, але це вже не перша така в мене шкода і не перша така в мене карта. Ось так. Така ж сама проблема з цієї сторони, трошки хуже, але вона є. Ось він код, по пробігах все можете провіряти, звіряти. Ось тут є невеличка ржавчина на цьому порогові. Крило ціле, стик сам цілий, все ціле. Зараз покажемо ще під капотом. В цій хтось вкрав кришку. Заливають масло. В більшості буває, що промазують, і воно потім то його не витирає. Ось так воно і виглядає. Тосол на місці. Рівень. Працює рівно, без зайвих звуків. Теж може якийсь ролик чути трішки, якого потрібно замінити. Ось так. Ця штука їхня проблема, її тут немає. Капот. Тут теж цілий нержавий, теж треба мити. Ось так. Ось такі дві у нас шкоди. Кого зацікавить, телефонуйте.